Коли
Кіті подзвонив просто, що підкрутив.
Резкий. А чо на Кіпр?
А де він?
В Дубаї ж?
Не знаю.
Я вроде читав, що в Дубаї.
Я, я кстати, на, на, Кірі- на Кіпрі був, у відпустці їздив перед війною. Мені там сподобалося. Там багато українців було із м, Донецьк, з Донецьк, Донецьку, Луганську, там по- повиїжджали, що там жить.
Селян.
Там можна було квартиру купити там за сорок тисяч доларів.
На Кіпре?
Да, там дешеві квартири біля моря.
Це сколько комнат?
Ну, однокомнатну за сорок тисяч. Там ціни як у Києві, ну, приблизно.
Ж така в новострое стоит.
Ну, це вторичний ринок. Я тобі говорю, там просто не, недорого.
Ну так це ж і з ремонтом ще й на Кіпре.
Ну да, типу, я б хотів би там жити. Круто.
Так, значит, они там все на английском базарят.
Е, от я ж кажу, багато українців є, р- росіян, звісно ж, багато.
Ну, я не знаю, я вот встречал вот в танках, да, из Германии. Но он якби из России, но у него вообще там другие мысли чуть-чуть.
А ЛТшка,
А зачем я тут стал, кто знает. Я забыл, что я на нем. О, кстати, я его смогу бац-бац сделать.
ти там світишся?
Э,
Ладно, все, пока.
<laughs> Пока.
Дякую за бої. Да.
Я бачу, як ти е, виїхав, а там ТС стоїть, тебе світить.
Мене, блядь, телефонами заїбали, сука, під вечір дзвонити на.
Шш, на стріму.
Просто сорян. Які вже емоції, не дають, блін, даже нормально пограти.
Так завжди, м, коли ми зайняті.
Не знаю, в армії так завжди.
Мене щас теж побриють, а мікс є.
Все, тоді дякую, може, ще колись там пограю.
Да, хорошо, з- заходь на стріми.
Гарної гри.
Хочу цього Б Ц дванадцять вицелить. Мене напрягає. Опа. Опа, сушечка. Оп, второй.
На кемпі там стоять багато.
А, третий. Третий хоть бы залетел. Вот, всю дозарядку выкинул по ПТшке.
Так, є, є місце в взводі, містер Ікс.
А сейчас Риль.
Нас кинув гравець.
Да ее стреляю просто в пол танка. Воно не попав в броню, летит в каток кудись.
Ай, закинув все-таки тичечку. Він нас він Л Д пробив? Не бачу. А, в общем, борт пробив. Там щось летить.
Блайнд зашел, точно должен был зайти.
Получи. Танкіст вонючий.
У нас справа уже.
Нам би добить Т С п'ятдесят чотири насправді. Тоді б можна було б цих типів через кущ вбивати.
Опа! Видел? Я потому блайнд кинул, и сейчас закинул блайнд, сушку убил.
А, найс, це, це падло таке на Т С.
Смотри, позиции все, все такие же самые позиции.
Не ламай мені пушку. Поки ремкатися не буду. Бо можуть і каток дати, у нас ремки не буде.
А, все, уже привез блайнд. Что такое переехал? Ладно.
Т тридцять виліз. Потужна позиція в Т тридцять. Іди в ангар. Іди в ангар, танкіст вонючий. Так, Вітя, давай, підкрути мені. І що ж тут заблокировано?
Господа, вы там далеко, да? Че, я думаю, якось
шістсот шістдесят. Найс альфа. Я не свічу. Підсвіти, алло, кричати мені.
Смотри, як он меня закинул, если я лампочка даже не горит.
Добий, найс.
Она не стоит. А вы можете там... А, пак подтягивается.
Йому треба їхати в цю позицію на шпаку, він щось не розуміє.
Он прям к нам валит. Холодильник надо, чтоб живой был, чтоб хоть тычку дал.
Если б цей сюда заехал, на нем когда выкатывал, я б видел.
Я боюсь Т тридцять, якби Т тридцять убить, то я б спокійно би запушив би сто двадцять першого. Це сто двадцять другого. Як залітає хорошо. Найс. Т тридцять зробив помилку, що він туди поїхав.
Меня цей тайп цели.
Найс.
Цей на своем холодильнике.
Мені вертатися на... е, Ви справитесь чи ні?
Мне кажется, что главный центр, потому что там Кари, Па Паттон, я не знаю где.
Ми тут не пропушимо, я вернувся, навірно, до тебе. Е- убить цих типів. Щас я, якщо вони чекнуть прогу, може. Чи прога утекла. Карі.
Оп. Есть. Ага. Тут уже на меня базар пошел.
Я...
Ну-ка.
Ну я свічуся откидова.
О, я же говорю, вот и тобі Паттон.
<laughs> ЛТшка стоїть, прикинь, на бачаті.
Вся братва. Помогите.
Він отут на, на бачаті стоїть в кущу. У нас ЛТшка ззаді в кущу стояла. Тобто.
ЛТшка у нас сзади.
Ні-ні-ні, він отут, він отут стріляв.
Вот она, он. Вот. Так он в меня стреляет.
Да, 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 я ж про це тобі говорю. Що, типа, він мене стрельнув от, отут, в цю позицію.
Я сейчас попробую, если я в яму прыгну.
І все, він.
Вот цей холодильник, он якийсь туповатий, он тупо туда на них порится и все. А ну. А фиг я в него закину. О.
Сюди його. Добре, що я вернувся. Що я ЛТшку збрив. Тут.
Щось в один момент ми проигрывали, це опять нормас.
Почти влучив вертуху в Лунтика. Тайпа багато хп і тобі треба зажити якось попробувати.
Броню не пробил.
Три п'ятерочки.
Як казино. Барабан крутится.
Угу.
Ого, я все ББшки выстрелил, два снаряда осталось. Прикинь, такого никогда не было.
Угу. Я не знаю, їхати до тебе, чи ти там підсвітиш мені їх? Я поможу.
Три. Стреляй. Я слева его объехать хочу.
Не об'їжджай, просто я його щас доб'ю. Просто жди його.
Тичку, все, він шотний, тобі в лючок осталося закинуть йому.
Хтось закинув. А у моя взял.
шість тисяч дав, пацани. Мені надо. Ми, остав мені п'ятдесят четверку. Для ОБЗшки надо одну тичку дати. Я їду вперед. Лунтика добиває, якщо що. Помниш, я казав Кіті, що я там набрав на Кіпр, щоб шість ка дати?
Я только переключился на Камули, и вот он тут.
Угу.
Ну, ничего страшного. пятьдесят четверку. <laughs> Господи.
Надо закривати ЛТшку, наверно, бо він е, тут.
Воно слилось. Он сейчас по тобі буде давать сбоку.
Да, типа він тут е, зацель ЛТшку. Найс.
Каким образом, мужик?
Остав мені, е, остав мені, якщо можеш, я його доб'ю. Мені на...
Что это за подкрут?
Як я влучив?
Я щось таке не путаю. Ты что, типа, просто с разворота валил?
Да, без ведення. В- І я не знаю, як воно залетіло.
Как?
Не знаю.
Я в него три раза стрелял, только одна зашла.
Там просто е, мега подкрутка була.
Понял. А его, может, сейчас отвлеку.
І він зараз откатиться. А, все. Я, кстати, Фадіна можу взяти. У мене три пульки осталося.
Это надо последний добить.
А, не, е, не вбивай його зараз. Якраз мені для ОБЗшки не вистачає його хпшечок.
Блин. Оцей же сейчас приедет.
Просто не їдь на нього, не їдь, не їдь. У мене є ХП, танкануть від нього. Його зараз злякаєш. Бляха, він з...
Не, я его наоборот на себя. Он меня ж не светит. Он на то поехал.
На обсидіан його вбиває. Ну я не знаю, може блайнд залетів. Тут треба було.
Ну добей обсидиана.
Ех. Так, шість двісті двадцять чотири, до речі. Тут два, дві пульки в мене оставалося, я міг Фадіна взяти.
Ну, у меня тысяча шестьсот и два блайнда должны, по идее, залететь. Один точно, потому что сушка минус.
шість двісті.
Ну ты крутой. Я не спорю.
Да, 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 да. Зробив. Прикинь.
Кого?
ОБЗшку.
Всё. А ну, сушка
Ну, що? шість вісімсот.
залетела, да. Красота. И поэтому штукарь настрелял. Ой, две, два штукаря, ну такие.
Чуєш? шість вісімсот.
Так а ты посмотри на статистику всей команды, и ты, получается, вот, допустим, пол команды посмотри, у нас хуже, чем у них. Ты вытянул всю эту штуку. Сколько мне осталось?